Тельці, привіт вам! Червень 2025 рік. Давайте подивимося, які заходять до вас енергії. Я використала для прогнозу дві колоди: Таро класична Райдера Уейта і рунічна колода. Руни ви можете використовувати як символи, які дають енергію. Я вам в кінці відео розповім, для чого ви можете використати дані руни і які з них краще використовувати, і як їх малювати, як з ними взаємодіяти. Це в кінці відео буде. Червень місяць для вас, тельці, дивіться, це гарний місяць для завершення і закриття тих ситуацій і подій, які вже потребують закритися, завершитись і піти з вашого життя. Ні за що не тримайтесь, відпускайте, особливо негатив. Тут якось так програється, що дуже багато негативного, воно завершиться, воно життя піде. І воно може так, ну, може складатися це завершення подій, ситуації не так, як вам би хотілося, і вам може бути трішки боляче через це. Але вам треба відпустити, треба прийняти і відпустити ці всі ситуації. Тобто завершайте, очищуйте, нехай все, що себе вже віджило, воно уйде. От в червні такі енергії, що воно все забирає з собою, уходить. Бажано, дивіться, тут такі, от мені не подобається смерть і диявол, дві карти і вірт, руна. Вони кажуть про те, що можуть бути події, на які ви вплинути не можете, але в той же час ви можете себе, знаєте, як береженого береже Бог, ви можете себе зберегти і, ну, захистити, да, своїми там діями. Тому бажано от все-таки реагувати на сигнал повітряної тривоги, тому що от мені ці дві карти, вони не подобаються, є небезпека руйнації і небезпека, ну, от, небезпека від війни, да, от в такому плані. Дивіться, також діти вам можуть щось таке вичудити, <laughs> що вас засмутить. Ну, ви можете навіть бути шоковані такими подіями. І знаєте, от місяць, він такий, тут немає енергії таких активних робіт, активності, чогось досягти, добрати, там, зробити. Тут краще, знаєте, от не боротися з ситуацією, от щось вам в житті не подобається, не складається, ви боретесь, боретесь, боретеся, результату нема, ви зливаєте свою енергію, тому краще заспокойтесь, зачекайте, довіртеся ситуації. І коли ви довіритесь, ситуація почне розкручуватись, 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 і всі події от складуться так, як потрібно, і так, як найкраще для вас. Також тут, от, знаєте, як немає енергії нової, не може прийти у вас в життя нових ідей, нових там, новий, наприклад, потік грошовий, або якийсь позитивний, або щось таке от Нових енергій нема, поки ви не позакриваєте ситуації з минулого і не очистите простір для майбутнього, ніяких змін не буде. От червень саме той місяць, коли ви можете все очистити. Карта смерть, вона про очищення, вона якраз про генеральне прибирання у всіх сферах свого життя, тобто на фізичному рівні, в квартирі, викинути хлам, викинути непотрібні речі, те, що ви там лежить, а колись я похудаю, а це лежить, коли я там 2-3 кілограма скину, а це ще нехай там буде, а воно вже 10 років лежить, воно вам все не треба, воно тільки захламляє. Це все треба викинути на фізичному рівні. На розумовому рівні очиститись від поганих думок, очистити, провірити документи, які вам вже не потрібні, також все очистити. Очистити там, наприклад, книги, які ви вже там не читаєте, вони просто стоять і вони ну, здайте їх в бібліотеку або здайте їх на макулатуру, книги, газети, все-все-все. На емоційному рівні почистіть всі оці телеграм-канали, що у вас там висять, Ютуб, Інстаграм, Фейсбук, повідписуйтесь те, що ви не дивитесь, от очистіть, ви побачите, скільки енергії тут заблокованої вашої, яка просто вам не потрібна, ну, потрібна, але вона тратиться в нікуди. Да, от просто повідписуйтесь, от очистіть весь цей простір, і ви побачите, що прийдуть нові зміни. Вони можуть прийти в грошовому еквіваленті, в еквіваленті здоров'я, щось вам хтось десь подарує, тому що ви енергію, ви обміняли цю енергію, звільнили простір для нового. Тому це можете робити і емоційно також почистіть свою ауру, наприклад, почистіть от домівку, пройдіться свічкою, помийте поли, наприклад, водою з сіллю. Да? Взагалі от є генеральне прибирання, мені подобається, енергіями чотирьох стихій. Ви спочатку прибираєте, викидаєте весь хлам, повністю очищуєте, потім вода і сіль – це дві стихії, стихія води і стихія землі, сіль. Ви берете воду з сіллю, починаєте все мити. Коли миєте, кажете: негатив вимиваю, щастя, здоров'я, багатство в дім запрошую. Пройшлися. Коли помили водою і сіллю, берете енергію вогню, берете, запалюєте свічку і свічкою проходитесь, палите по всім кімнатам. Палите, особливо заходите в вугол, зверху донизу, по всім вуглам. В вуглах насправді саме більше збирається негативної енергетики. Ви її випалили, теж можете казати: негатив спалюю, щастя, здоров'я в дім запрошую. Промовили. Потім ви відкриваєте вікна, нам потрібна ще стихія повітря, ви відкриваєте повністю вікна, так от на провітрювання, десь на півгодинки, 30 хвилин, у вас повністю йде нова енергетика, у вас повністю очищення. Ви побачите, що вам в домі навіть буде набагато легше дихати, ви оце відчуєте. Тобто ви багато чого можете змінити. От у вас в червні саме такі енергії. І насправді от події у вас будуть розвиватися швидко, якщо ви не будете боротися. Да? От вони самі собою будуть розкручуватись, розкручуватись, розкручуватися.
Дивіться, під кінець місяця весь негатив, неприємності уходять, і ви як у вас з'являється така ясність і чіткість цілей, розуміння, чого ви хочете, куди вам іти, що вам робити, і настрой на успіх. І у вас з'явиться така впевненість, що у вас все вийде, буде так, як ви хочете. І в кінці місяця у вас відкриваються перспективи нові і можливості нові в житті. От ви побачите, що щось до вас, там якісь плюшки до вас прийдуть в кінці червня. Ось такий у вас місяць. Якщо дивитися здоров'я, то хвилювання, буде хвилювання. І страхи, якщо будете боятися, страхи будуть вести до хвороб. Може бути хвороба, яка вас скує. Ну, це може бути вірус, простуда, що вам потрібно буде злягти і перепрожити, тому будьте обережні. Але тут в той же час іде і швидке одужання, тобто тут ну, енергії швидко ви одужаєте. Кохання. Ну, дивіться, тут також вас як знімуться рожеві окуляри, якщо ви там в рожевих окулярах дивитесь на свого партнера, то вони у вас знімуться, і ви тверезо дивитесь на ситуацію, яка у вас відбувається у стосунках. Обережно, бо можуть бути конфлікти, сварки. І якщо ви бачите, що ваші стосунки, ви в них нещасні, і ці стосунки йдуть до логічного завершення, от ви тримаєтеся, там, ну от не клеїться, да? Нічого не робіть, дайте їм час ситуації сформуватися і цим стосункам завершитися. От на зараз це такий період. Але ж це не факт, що це назавжди. Можливо, зараз це завершення, а потім там зовсім або буде примирення, або там насправді зовсім інші класні, щасливі стосунки. Тобто ви будете розуміти, що у вас ще все попереду. Тому не тримайтеся за те, що Всесвіт хоче у вас, як вас від чогось відвести. Теж, до речі, у мене була така ситуація, до мене прийшла клієнтка на розстановку, а у неї прям от стосунки, там стосунки, от вони як розпалися, і вона дуже сильно про це хвилювалася, і ми дивимося на розстановки, а там прям чітко нам показує, що їй потрібно було, там просто Всесвіт розвів, тобто вищі сили, Бог, ангел-охоронець цієї дівчинки, він її захистив, і він відвів її сторону від цих стосунків, бо якби вони осталися разом, то там прям би була потенційна небезпека, її загроза її життю. Ми це все побачили в розстановці. Тому, знаєте, ну, все, що дійсно, от банальна от фраза, все, що не робиться, насправді на краще для вас, тому Приймайте, проживайте і відпускайте. І дякуйте, дякуйте за все, що ви маєте. Якщо розглядати гроші, то гроші – це є енергія грошей, насправді тут потужна енергія грошей. Диявол – це завжди про великі гроші, але тут головне не боятися і головне не лізти в авантюру, тому що може бути обман. Якщо розглядати роботу, то тут на роботі варто відстоювати себе і межувати свої кордони, бо є варіант того, що можуть навалити дуже багато роботи і можуть вами як помикати, їздити на вас. Тобто ви можете робити ту роботу, яка вже і не ваша, а ви її все рівно на вас її звалять. Тому тут треба на роботі відстоювати головне свої кордони. Ось такий у вас прогноз. Давайте по рунам. У вас руна Вірт, та що посередині, її бажано не малювати, тому що вона із таких, це пуста руна, і там енергія бездіяльності. А нам потрібно, щоб руни допомагали і запускали енергію, тому ви можете малювати от руностав. Мені хочеться дати вам руноставом. Це буде руна Райдо, Інгус і Беркана. От я б вам додала сюди руну Беркана, і вас би оцей руностав ви можете малювати. Тобто ви малюєте три руни, можете малювати їх на аркуші паперу, можете спочатку на аркуші паперу намалювати своє ім'я, прізвище, зверху руни, а можна просто руни. І можна також руни ще малювати на руці. Тобто намалювали ці три руни і просите руни вам допомогти. В яких випадках і що можуть дати, яку енергію можуть вас наділити руни, цей руностав, руна, Інгус і Беркана. По-перше, Беркана – це все буде складатися ідеально, все буде складатися так, як вам потрібно, і Всесвіт вам буде допомагати. Вам потрібно просто довіряти життєвим процесам. Також вона дасть, ви можете малювати, просити про гармонійні стосунки. Можете просити про успішні проведені поїздки і мандрівки, про знайдення своєї життєвої дороги, про прихід грошей у ваше життя. Також можна малювати такий руностав на зачаття і народження дитини, для отримання внутрішньої сили, для завершення старого і початок нового. Також цей руностав буде захищати вашу домівку і родину для захисту. Як ви взаємодієте? Спочатку ви малюєте, потім ви просите руни, допоможіть мені у здійсненні таких моїх завдань, да, наділіть мене такою енергією і допоможіть мені, наприклад, у зачатті і народженні дитини. Я дуже хочу стати мамою, допоможіть на благо мені, на благо Всесвіту. Промовили, руностав активували, можете отак подихати, на цей руностав подихати.
Я активую словами. Коли я прошу, я вважаю, що він уже активований. І він буде робити до тих пір, поки ви не отримаєте те, що ви просили. Помічайте знаки, тому що Всесвіт спілкується через інтуїцію, через знаки. І вам не просто так дасться, що от зразу хоп і далося, а ви можете десь щось побачити, почути, дізнатися, до вас прийде ідея, що вам робити для того, щоб отримати те, що ви просите. Якщо ви отримали бажаний руностав перестав діяти, ви просто його закриваєте. Тобто ви його, якщо це аркуш паперу, ви його рвете на дрібні шматочки або спалюєте і кажете: я благодарю руни за допомогу, а на руці він просто змивається і знов кажете благодарю. Якщо на руці змився до того, як ви отримали, ви його малюєте ще раз, тобто поки він не дасть, не наповнить вас тією енергією, про яку ви просили у рун. Ось так з ними можна взаємодіяти. Все, я вас обнімаю. Дякую вам, що слухаєте прогнози, що ставите лайки, вподобайки, діліться моїм відео, підписуйтесь на мій канал, молодий канал. <laughs> Я обіцяю, що кожному подарую свою послугу гармонізації, коли ми наберемо 500 підписників. Наступна моя ювілейна дата. Гармонізація – це крута послуга, вона робиться на астрологічній квітковій колоді, і вона направляє енергію на вирішення саме вашої життєвої ситуації. Ситуація може бути будь-яка, ви мені її пропишете в коментарях, і я направлю вам туди енергію. Все, пока-пока.